Так, шановні члени нашої комісії, до комісії обрано було 5 депутатів. На сьогоднішньому засіданні комісії присутні 3 депутати. Кворум є, є пропозиція розпочати засідання нашої комісії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, прошу опустити. Приймається одноголосно. На порядок денний вноситься чимало питань. 11 питань і програм. Скільки тут програм?
27. 27 програм.
І 27 програм. От, ми тут вже із Галиною Анатоліївною переглянули порядок денний, і нас Ніна Іванівна проінформувала по більшості, по всіх питаннях і по програмах. От, тому є пропозиція перші чотири важливіші питання розглянути більш детальніше, а за решту проголосувати сумісно.
Вирішили їх на п'ятниці просто на
Комплексно.
Комплексно. Дякую. І питання, і програми. От. Перше питання про затвердження робочого проекту та проекту кошторисної документації капітальний ремонт шляхом переобладнання частини нежитлового приміщення у житлове, призначено для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та інших соціально вразливих категорій населення за адресою вулиця Шевченка, 40А, село Комарівка, Ніжинський район, Чернігівської області. Хто по цьому питанню проінформує комісію?
Давайте я скажу.
Віктор Володимирович, будь ласка, вам слово.
Значить, дякую. Звернувся до нас департамент соціального захисту, знають вони наші умови проживання у територіальному центрі, знають, які об'єми є на другому поверсі, де можна розмістити внутрішньо переміщених осіб для проживання. В державі була прийнята постанова 1160 Кабінетом міністрів, яка виділяє кошти для ремонту таких приміщень. До нас звернулися, знаючи, що у нас є такі умови, і попросили швидко зробити цей проєкт. Він вже виготовлений, він ось у мене є. Проєкт вартістю 9 мільйонів. 9,9, да?
9 880 507.
9800, да. Кошти всі будуть державні. У цьому році нам дають на придбання будівельно-матеріальних значить, матеріалів. Ми повинні, за чого сьогодні сесію збираємо, ми повинні швидко дуже освоїти ці кошти до 25 числа. Їх ще навіть нема. Ми сьогодні рішенням сесії приймаємо, затверджуємо проєктну документацію. Зараз спеціалісти розробляють заявочку, тільки що спілкувалися з департаментом. Готуємо заявку, у п'ятницю засідає комісія обласної державної адміністрації, і на наступному тижні ми думаємо, що кошти вже будуть у нас, і ми повинні будемо Прозоро Маркет провести і закупити ці товари. На наступний рік Кабінетом міністрів передбачається виділити знову кошти, дофінансувати цей наш проєкт. І Ну, тому це і зібралися, щоб швидко це діло зробити. Це. Ми будемо виділяти 200 тисяч сьогодні, 194 за проєкт. За проєкт, да.
Власні наші кошти, тільки вартість проекту, виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Це наші кошти тільки на вартість проєкту.
200 тисяч на проект.
194.
194 тисячі вартість проєкту.
Це хороше діло, що держава зглянулася да виділяє таку суму коштів.
Ви знаєте, що ми вже, я, Степанович, переб'ю, користуємося постановою 888, і в нас ВПО є із бойових дій, 8 чоловік, за яких держава сплачує кошти. Це порядка 120 тисяч у місяць, це велика підтримка для терцентру. Вони заробляють, прямо скажу, ці кошти. Заробляють. Держава платить за цих людей, які в нас перебувають. Якщо ми залучимо ще таку можливість, ви розумієте, що це можна, ну, закрити терцентр цілий фінансово.
Є які питання, пропозиції зміни?
Та нема, дай Боже.
Нема? Є пропозиція підтримати і пропонувати сесії затвердити робочий проект і проекту кошторисну документацію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Приймається одноголосно. Наступне питання про затвердження експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації.
Значить, питання внесли, але на сесії розглядати не будемо, так як експертний звіт буде готовий тільки завтра. А де для заявки нам не потрібен експертний звіт, не встигли
Не встигли.
Ну, тоді знімемо з порядку денного.
зробити. Да, ми на виконкомі затвердимо і на наступній сесії, яка відбудеться, зразу кажу, 24-го буде бюджетна сесія, у нас вже ми будемо готуватися до неї, будемо тоді експертний звіт затверджувати. Тому це питання з порядку денного зараз, ну, на сесії знімемо.
Зрозуміло. Третє питання про внесення змін і доповнень до рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року про бюджет Комарівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто по цьому питанню Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Я доповідаю, <clears throat> шановні члени комісії, <clears throat> шановні присутні. Значить, за підсумками 11 місяців у нас відбулося перевиконання на 105,3%. І тому пропонуємо розглянути проект 1 900 000 десь.
А сума яка?
Внести зміни до сільського бюджету, розроблений в зв'язку з перевиконанням дохідної частини. Тому за підсумками 11 місяців уточнюємо дохідну частину в сумі 1 357 900. А саме прибутковий податок збільшуємо на 360 тисяч, рентну плату за спеціальне використання лісових ресурсів 50 тисяч, земельний податок з фізичних осіб 110 тисяч, з юридичних єдиний податок 20 тисяч, 400 тисяч єдиного податку з фізичних осіб і єдиний податок сільгосптоваровиробників 412 тисяч. Адмінштраф 2600 і плата за скорочені терміни надання послуг у сфері державної реєстрації 3300.
В зв'язку з цим вносимо зміни до видаткової частини, а саме збільшуємо асигнування по загальному фонду на заклади освіти, на оплату праці з нарахуванням 791 тисяча 800, на матеріали 3982. По органу управління 50 тисяч на податки по заробітній платі. По територіальному центру збільшуємо видатки на оплату праці 280 тисяч. Також потрібно їм там на бензопилу оплатити і паливо до генератора в сумі 38 тисяч 889. Та ремонт відбувся тепломережі, оплатити дані послуги в сумі 40 тисяч. По закладах бібліотечним 77 тисяч на оплату праці. Також є в нас програма і ми члени Асоціації міст, тому і членські внески в сумі 4701. Також просимо збільшити асигнування по спеціальному фонду, а саме частина з доходів у сумі 69 тисяч 808 – це кошти на проект по капітальному ремонту даного приміщення по проекту. Також 1720 додаємо коштів власних на співфінансування нової української школи на капітальні видатки на комп'ютерне обладнання. Також зменшуємо, вносимо зміни до загального спеціального фонду, а саме зменшуємо асигнування по спеціальному фонду по закладах освіти, в нас там залишилось 129 тисяч 192, зменшуємо видатки капітальні. Разом з тим збільшуємо видатки, передаємо ці кошти на фінансування придбання проєкту в сумі 124 тисячі 192. Також додаємо ще кошти на нову українську школу 5 тисяч. Разом з тим зменшуємо асигнування по загальному фонду, а саме по програмі представницьких витрат економія 7 тисяч зменшуємо. Зменшуємо видатки по оплаті праці по дошкільних закладах у сумі 47 тисяч і на продукти харчування 54 тисячі, тому зменшуємо ці видатки 101 тисяча. Також зменшуємо видатки по продуктах харчування по загальноосвітніх закладах, тому що була надана цільова фінансова допомога з держави на харчування учнів середньої освіти. Тому зменшуємо видатки 289 тисяч і на паливі при придбанні дров в результаті проведення тендерного договору заключення була економія 7300, і тому 296 тисяч 300 забираємо цих видатків. Не використано в нас 100 тисяч по пільговому перевезенню автомобільним транспортом Пільговим категоріям 100 тисяч, не могли їх освоїти, тому забираємо.
А чого їх не могли?
Тому що на 200 тисяч у нас заключений договір, більше ми без тендеру не можемо заключити. А нашому транспорту для того, щоб брати участь у цьому, потрібна ліцензія.
Я понял.
Вони працюють над цим. Також в результаті у нас є програма по підтримці соціальних послуг громадянам похилого віку на непрофесійній основі. Економія там 38 800 забираємо. По бібліотечних закладах 10 тисяч із матеріалів забираємо невикористані. І по програмі землеустрою 141 тисячу теж забираємо. В результаті цього направляємо на оплату праці управлінню 353 тисячі 040, 30 тисяч на придбання прапорів та матеріалів і на відрядження 5 тисяч.
Його відправити треба.
По закладах освіти додаємо 55 тисяч 900, а саме придбання паливо-мастильних матеріалів, будівельні матеріали, матеріали ремонтували котел у Прохорському закладі освіти і запчастини до транспорту. І 900 гривень не оплачене у нас відрядження. По будинках культури 43 тисячі 160, нарахування на заробітну плату 10 тисяч не вистачає, та 31 тисяча 960 комунальний заклад «Комфорт» надавав послуги по завезенню дров до закладів культури і відрядження 1200. По програмі запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій передаємо 141 тисячу на ремонт автомобіля. І по пожежній безпеці 47 тисяч на оплату праці з нарахуванням. Такі просимо до погодження зміни до бюджету.
А те, що Гунько обіцяли, що є
Цих коштів ще немає.
Як
Чекаємо, ну, заступник міністра освіти повідомив, що буде розписом.
Нам передбачено мільйон, мінімум мільйон, а може навіть мільйон 200.
Чекаємо.
Буквально на минулому тижні Гунько скинув переписку Анатолій Григорович із заступником міністра, який каже, що розробляється постанова Кабінету міністрів щодо виділення безпосередньо Комарівській громаді таких коштів.
Чекаємо.
Із якого вони будуть ресурсу виділятися, вже ж не знаємо, але
Цей рік, а на следующий рік.
Ну, на слідуючий вже
а на наступний рік буде фінансування вже ж.
Вже буде.
фінансове.
І ще дуже така приємна новина, як от для Степана Івановича, для нас усіх.
А це за.
Кабінет міністрів розробив постанову, ну, на тому тижні, буквально в середу, про фінансування, да, про фінансування шкіл іменно гімназій на 45 учнів.
При затвердженні державного бюджету.
Тобто залишається на наступний рік, фінансування буде у Берестовській школі не тільки до 1 вересня, а буде із 1 вересня на наступний рік, уже 27 рік, коли вже в автономію будуть вступати.
До кінця року.
Оце таке, це така, ну, гарна новина, скажімо, яка.
Приємно.
Так, ще в кого які будуть запитання, пропозиції? Нема? Є пропозиції тоді затвердити запропоновані зміни і доповнення до рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року про бюджет Комарівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне питання про визначення субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, яка була надана у 2025 році перехідною на 2026 рік.
Одна з військових частин звернулася ще у вересні місяці до нас щодо фінансування допомоги їм шляхом передачі іншої субвенції державному бюджету з місцевого бюджету у сумі 200 тисяч.
Тетяна Івановна.
Ми їм ці кошти передали вчасно, все, але вони звернулися з листом щодо того, що вони не встигають освоїти кошти державного бюджету і просять їх перенаправити, залишити у використання 26-го року бюджету. Тому просимо, і сьогодні вони телефонували, чекають даного рішення. Тому прохання, щоб нам більш не погоджувати, да, у нас і в програмі зазначено, що можуть вони бути перехідними, і тому просимо внести, затвердити дане рішення. В сумі.
У кого які зауваження, пропозиції, питання?
Вони на початку року їх прогуляють у грудні.
Немає? Є пропозиція тоді затвердити субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, яка була надана у 2025 році перехідною на 26 рік. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Приймається одноголосно. Наступні питання, як ми з вами попередньо вже домовлялися.
А в мене це питання є те саме. Це у Холмах відкривали, я дивився пожар. Там один буде работати.
Ну, там же добровільна пожежна охорона, так як і в Степанівці. 10 чоловік колектив, але один на заробітній платі. Так само і в Холмах він у нашій Комарівській пожежній числиться, один буде на заробітній платі, а також ж да, Женя.
Женя, да?
Питання про затвердження звіту про оцінку майна. П'яте. Наступне шосте. Про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Комарівської сільської ради. Сьоме питання про відміну пункту 1.2 рішення сесії Комарівської сільської ради від 26.06.18 року про затвердження посадових інструкцій працівників апарату виконавчого комітету Комарівської сільської ради. Восьме. Про встановлення норм витрати палива. Дев'яте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Десяте. Про організацію.
Регуляторку зняли. Регуляторні акти зняли. На наступну сесію буде, я вибачаюся. Це воно.
Дев'яте питання зняти з порядку денного.
Да.
Буде зняте.
Так разом зниміть ви тоді його.
Чогось це воно сюди попало.
І дев'яте, і друге.
Да.
Угу.
Друге з дев'ятим.
Угу.
Так, десяте. Про організацію добровільної пожежної охорони Комарівської сільської ради.
Його у проєкті нема, у розпорядженні його нема.
Угу. Угу.
11. Про надання матеріальної допомоги. Всі ці питання вже обговорювалися, от, і була пропозиція підтримати їх, усі ці питання, і рекомендувати сесії прийняти їх як рішення сільської ради.
Там є, воно
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Приймається одноголосно.
Ми його навіть не зачитуємо.
Наступні програми. Про затвердження програми благоустрою території Комарівської сільської ради на 26-28 роки. Про затвердження програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Комарівської сільської територіальної громади в умовах воєнного стану на 26 рік. Про затвердження цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Комарівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин для виконання оборонних заходів на 2026 рік. Про затвердження програми розвитку земельних відносин Комарівської сільської ради на 2026-2028 роки. Про затвердження програми охорони навколишнього середовища Комарівської сільської ради на 2026-2028 роки. Про затвердження програми про відзначення нагородами та преміями Комарівської сільської ради кращих трудових, спортивних, творчих колективів громади, громадських організацій, органів місцевого самоврядування, окремих працівників на вшанування пам'яті померлих та на 2026-2028 роки. Про затвердження програми соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень у дитячому середовищі Комарівської сільської ради на 2026-2027 роки. Про внесення змін до програми «Обдаровані діти» на 2026-2027 роки. Про затвердження цільової соціальної програми забезпечення цільового підведення педагогічних працівників до закладів освіти, розташованих у сільській місцевості, що належать до комунальної власності Комарівської сільської ради, до місця роботи та в зворотному напрямку на 2026 рік. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на 2026 рік. Про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось 18 років, на 2026-2028 роки. Про затвердження програми «Молодь Комарівської сільської територіальної громади» на 2026-2028 роки. Про затвердження програми соціальної підтримки учасників бойових дій, членів сімей, родин загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників і захисниць України внаслідок агресії Російської Федерації проти України на 2026 рік.
Про затвердження програми організації безоплатного поховання померлих загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні по Комарівській сільській раді на 2026 рік. Про затвердження програми допомоги в складних життєвих ситуаціях на 2026-2028 роки. Про затвердження програми надання соціальних послуг особам, які потребують сторонньої допомоги на 2026 рік.
Сьогоднішнє рішення сесії. Числа, програма.
Про затвердження програми надання пільг з оплати послуг зв'язку окремих категорій громадян на території Комарівської сільської ради на 2026 рік. Про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2026 рік. Про затвердження програми відшкодування компенсації на перевезення пільгових категорій громадян Комарівської сільської ради на 2026-2028 роки. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комфорт» Комарівської сільської ради на 2026 рік. Про затвердження програми висвітлення діяльності Комарівської сільської ради засобів масової інформації на 2026-2028 роки. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності ДПРЧ місто Борзна 4 Державної пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області на 2006 написано 25 рік, правильно?
26.
26 підправили.
26. 26.
Угу.
Опечаточка. Буває.
Молодь.
26 рік.
23.
Про затвердження програми профілактики правопорушень на 2026 рік. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 2026 рік. Про затвердження програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Борзнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Борзнянської міської ради Чернігівської області, структурних підрозділів закладів охорони здоров'я первинної ланки, які знаходяться на території Комарівської сільської ради на 2026 рік. Про затвердження програми фінансової підтримки на покращення матеріально-технічного стану офіцерів-рятувальників, які дислокуються на території Ніжинського району на 2026-2027 роки. Пропонується отакі програми схвалити, підтримати і просити депутатів сільської ради на сесію прийняти їх як рішення нашої сесії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно приймається. Так. Питання, винесені на розгляд засідання нашої комісії, вичерпані. На цьому оголошую засідання комісії закрите.
Дякую. Дякую за активність.
Так, ми можемо більше.